Війні він був старшим стрільцем-кулеметником, йому було усього 26. На Чернігівщині у селі Рокитне сьогодні попрощалася із бійцем батальйону «Київська Русь» Миколою Дегтярем. Хлопець загинув на Луганщині, виконуючи бойове завдання. У ніч з 22 на 23 червня бойовики щільно вкрили 120-ми мінами позиції, на яких розташовувався його підрозділ. Одна з мін вибухнула поблизу із Миколою. До демобілізації він не дожив лічені дні. У нього залишилися батьки та малолітній син.
Це була людина дуже, дуже, дуже приємна, відверта, щира. Під час мінометного обстрілу 120 мінометом загинув Коля.
Людям усім видно, да, який він був хороший. Да. Коли сьогодні привезли його до нас, все село та і навколишні села всі стояли на колінях. Зустрічати це просто жах. Неможливо передати цього словами. Дуже добрий був хлопець.